В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Протести у Молдові. Їх хвилі у Кишиневі спалахнули після того, як депутати затвердили новий склад уряду без попереднього обговорення кандидатур та програми. Під будівлею парламенту зібралося понад п'ять тисяч людей, які вимагали скасування цього рішення. Повідомляється також, що демонстранти кидали у поліцейських димові шашки. У свою чергу правоохоронці застосували силу. У результаті протистояння щонайменше дев'ять поліцейських та шість активістів потрапили до лікарні. До стриманості та спокою протестувальників та владу Молдови закликали представники світової спільноти. Наразі обстановка біля парламенту Молдови стабілізувалася. Минулої ночі у встановлених тут наметах ночувало кілька десятків людей. У столиці вдарив дванадцятиградусний мороз, тому в намети доставили гарячу їжу, чай. Парламент охороняють посилені наряди поліції, яких набагато більше, ніж протестувальників. Вони знаходяться всередині будівлі та взяли під контроль всі виходи. В той же час опозиція планує відновити протести з вимогою відставки влади і дострокових виборів. Зі свого боку, голова парламенту Молдови закликав лідерів протестуючих сісти за стіл переговорів. В Одеській області майже повністю відновили електропостачання. Без світла залишається тільки одне село. Нагадаємо, у перший день снігопаду знеструмленими опинилися тридцять чотири населені пункти. По всій Україні без електрики поки що залишається сімдесят вісім населених пунктів у трьох областях. Приміром, на Херсонщині в темряві сидять жителі сімдесяти двох сіл. З діагнозом гостре двостороннє запалення легенів в лікарню доставили семирічного хлопчика рятувальники Білгород-Дністровського відділення Де Ес Ен Ес. До служби порятунку сто один звернулися батьки хлопчика, який важко захворів, але після сніжко-, снігової хуртовини не могли самостійно дістатися медичного закладу через замети. Не змогла пробитися до них і швидка допомога. Додамо, що по дорозі в лікарню з хворим хлопчиком працівники Де Ес Ен Ес визволили зі снігової пастки ще чотири легкових автомобіля, в яких знаходилися дев'ять осіб. У рятувальній службі інформують про ситуацію на дорогах області станом на двадцять перше січня. За даними Укравтодору, складною поки що залишається ситуація в Одеській та Миколаївській областях. Через снігопад все ще заборонено рух великовантажних та габаритних транспортних засобів за всіма автошляхами загального користування області. Крім цього, закрито рух великих транспортних засобів за такими напрямками: Одеса, Мелітополь, Новоазовськ, Одеса, Кучурган, Одеса, Білгород-Дністровський, Монаші, контрольно-пропускний пункт Старокозаче, Білгород-Дністровський.
Станом на двадцять перше січня в Одесі організована робота всіх тролейбусних маршрутів та всіх трамвайних за виключенням номер дев'ятнадцять і двадцять. Окремі випадки зупинення руху можуть виникати через роботу снігоприбиральної техніки або проведення дорожніх робіт. Ми спитали в одеситів, чи задоволені вони розчисткою міста.
Наразі як громадський, так і автомобільний транспорт рухаються практично у нормальному режимі. Не дивлячись на те, що робочі бригади комунальних служб працюють з п'ятої ранку, пішохідні зони, зупинки і дороги ще не повністю розчищені. Наша знімальна група поцікавилась в одеситів, чи задоволені вони роботою громадського транспорту та якістю розчищення доріг.
Вам удобно добираться вот по такой дороге?
Все удобно. Спасибо.
Хорошо расчищено, лучше, чем в прошлом году, или не заметили разницы?
Откуда я помню в прошлом году?
Лучше, лучше расчищено.
Расчищено лучше и что лучше?
Во дворах чистили у вас э, снегоуборочные машины?
Нет, нет, нет.
Э, Нет, во дворах машины не чистили, но дворники нам почистили все крыльцо в каждой парадной. Почищено. Так что не и посыпано песком.
Во дворах как э, чистят коммунальные службы или сами жители?
Ну, на сегодняшний день э, чистят и коммунальные службы, и жители.
Мгм. Ну, ну, в принципе, то считаете, что плохо? Или всё-таки, или все-таки лучше?
Плохо. Ну, а вы стоите вот здесь, это хорошо?
В этом году, конечно, администрация повела себя более, будем так, среагировала более быстро, чем в том году.
Да, и транспорт лучше ходит, как вы считаете?
Да, намного лучше.
Общественным не ездили еще? Вот э, был транспорт такой, не замечали?
Нет, в выходной не ездил, но судя по тому, что супруга ездит в общественном транспорте, то довольна. Медленно, но зато уверенно ездит.
Мгм. А во дворах э, сами люди чистят? Э,
Не, во дворах, к сожалению, приходится чистить самому.
самим коммунальные службы?
Да, коммунальные службы слабовато. А так, центральные магистрали, конечно, очищены. Неплохо, неплохо, ничего не скажешь.
Плохо, очень плохо. Город не убран абсолютно. Губернатор и э, мэр не смотрят вообще.
Хорошо. А на общественном транспорте сегодня ехали куда-то?
Очень.
На маршрутках, на трамваях, троллейбусах?
Ну, маршрутки ходят, но посмотрите, какие дороги. Не проехать, не пройти же, они же разве едут? Они ж мучаются то же самое, те же это водители. Дорогу нельзя вон перейти даже, не то, что там все такое.
Во дворах тоже не чистят.
А во дворах во- там вообще не чистят. ЖЭКи вообще-то не работает.
Честно говоря, м, я плохо помню, <laughs> как там расчищено было, но, по-моему, лучше. <laughs> Да.
Лучше, да? А в- во дворе э, чистят сами люди или коммунальные службы?
Нет, в основном сами люди.
Сами чистят, да?
Особенно первый снег, который я сама лично чистила.
Как вы считаете, хорошо расчистить, расчистили в этот раз?
А, да, я считаю, нормально.
Да, лучше, чем в прошлом году, или не заметили разницы?
М, Ну, я думаю, лучше. Я думаю, лучше, да.
Лучше, да?
Дороги основные расчищены, в принципе, транспорт передвигается нормально. Можно тротуары, конечно, получше хотелось бы, но в целом нормально.
Громадський транспорт рухається набагато краще. Розчищені трамвайні колії. Рух трамваїв відновлено за виключенням двадцятого трамваю за маршрутом Херсонський сквер, Хаджибеївський лиман та дев'ятнадцятого за маршрутом шістнадцята станція Великого Фонтану, чотириста одинадцята батарея. Рух трамвайного маршруту номер двадцять сім організовано до шістнадцятої станції Люстдорфської дороги.
Внаслідок температурних перепадів на дахах будинків, виступаючих частинах будівель, на великих деревах і навіть в юнких рослинах масово утворюються крижані бурульки. Падіння снігу або льоду може призвести не тільки до сильного удару або струсу мозку, але й до смерті. Чи запобігають нещасним випадкам комунальні служби, дізнавалася наша знімальна група.
Плюс на мінус нічні приморозки і вранішнє палаюче сонце. Як результат, над головами одеситів під дахами зависла смертельна небезпека – крижані брили і гострі бурульки. В будь-який момент вони запросто можуть впасти на голови нічого не підозрюючих пішоходів. Найпростіший спосіб справитися з крижаними ворогами – обережно їх збити. Але комунальні служби про це наче забули, і одесити до цього вже звикли.
Какие у нас коммунальные? Здесь убрать не могут дорогу, чтобы пойти по-человечески, чтобы не упасть, ногу не поломать.
Особливу небезпеку бурульки, сніг та лід, що падають з дахів, становлять в місцях масового скупчення людей та на вузьких вуличках, де тротуари безпосередньо прилягають до будинків. За правилами техніки безпеки, такі місця на дорогах повинні бути захищені червоними стрічками, особливо якщо поряд магазини. Проте в Одесі дбають про безпеку містян лише в поодиноких випадках.
Сосульки страшные, честное слово, страшные. Но вот если бы не завесили вот эту штучку, могли бы сразу и не заметить. Могли бы пойти как бы так, по привычке. А если бы что-то случилось, то было бы страшно, конечно. Если такие большущие такие, то надо что-то, когда никто не ходит, может, ночью или рано утром это стрясать, иначе трагедия может случиться.
Поки в комунальників до дахів руки не дійшли, подбати про свою безпеку можна й самим. Треба частіше дивитися під ноги і вгору, не ходити під будинками. Жертвами бурульок можуть стати не лише люди, але й автомобілі. Вберегти залізних коней допоможе уважність їхніх власників. Краще переплатити за безпечне місце парковку, чим потім витрачати тисячі на ремонтні роботи авто. Іванна Дерев'янко, Владислава Гарбель. Факти.
На минулому тижні інтенсивний показник захворюваності в Одесі склав шістдесят на десять тисяч чоловік, що не перевищує епідемічний поріг. Всього за цей період до лікарів звернулося шість тисяч сто сорок два одесита, з яких п'ятдесят шість відсотків склали діти у віці до сімнадцяти років. Згідно з розпорядженням Одеської міської голови з метою попередження розповсюдження випадків захворюваності на грип серед школярів, рекомендовано продовжити канікули в загальноосвітніх школах та школах-інтернатах з вісімнадцятого січня поточного року до особливого розпорядження. У міських медичних установах Одеси введено посилений протиепідемічний режим та заборонені відвідування пацієнтів у стаціонарах. Міські лікарні отримали додаткове дихальне обладнання та медикаменти для надання допомоги хворим пацієнтам.
І до інших тем. Одеський винороб французького походження може втратити улюблену справу життя. На минулому тижні до нього завітали представники фіскальної служби та конфіскували спецтехніку, мотивуючи це тим, що в нього немає ліцензії. Однак, за словами Крістофа Лакарена, отримати ліцензію йому не вдалося. Причина проста – забагато бюрократії. Розібратися у справі спробували наші кореспонденти.
Одеський винороб французького походження Крістоф Лакарен вже давно проживає в Шабо і робить там натуральне вино. Більше десяти років тому він взяв в оренду на п'ятдесят років сто п'ятдесят гектарів землі на березі Дністровського лиману і відновив на них виноградники. Втім, за цей час йому так і не вдалося отримати ліцензію. чотирнадцятого січня фіскальні служби конфіскували продукцію француза і не дозволили йому робити вино з місцевого винограду.
Вино. Нет,
Жінка Крістофа каже, таких випадків раніше не було.
лицензию, естественно. И просто нам это впервые, это, это дико совершенно.
Ваша семья.
Нет. То есть то, что происходило, я не могла представить, что такое может когда-то с нами случиться. Потому что если мы в чем-то не правы и у каких-то организаций к нам вопросы, можно прийти спокойно поговорить, и мы, да, если мы виноваты, мы можем признать свою ошибку. Но вот так вот нарушения прав человека были вообще просто налицо. Мы делаем для себя, для своих друзей. Если изменятся законы в Украине, мы сможем выйти на какой-то рынок, это будет очень, очень радостно для господина Лакарена, потому что у него уже есть свои наработки, есть очень качественный продукт.
Коли до Кристофа прийшли зі служби, у той момент він знаходився у підвалі, де й виробляє вино. Перевірка для винороба виявилася непростою, адже до нього завітали люди з автоматами.
четырнадцатого января я видели эта машина avec двигатель, шум, жжж, э, микроавтобус, сире, двери открывай, ра! Люди черный маск, автомат Калашников, рука наверх, так.
Втім, співробітник фіскальної служби все заперечує.
То, что он говорит о том, что люди, которые были четырнадцатого числа во время проведения мероприятия, были подставными, это тоже неправда. На сотрудники.
Же не было на месте, как вы можете об этом судить?
По тем докладам, которые я получил от своих сотрудников.
Співробітник фіскальної служби розповідає, до французького винороба прийшли через заяву жінки, яка нібито раніше купувала вино у Крістофа.
О том, что этого нет на сайтах, я просто... Было обращение гражданки, которая в декабре месяце купила вино и пришла с этим вином и заявлением к нам. Она написала заявление, предоставила вино со словами, что почему у вас на территории торгуют безакцизной продукцией. В рамках этого заявления была проведена проверка.
На думку голови О Д А, діюча в країні система виноробства не дає змоги чесно працювати виноробам.
Одесской области. Мы должны... Здесь просто мы сидим на золотой жиле.
Натомість процвітають підприємці-фальсифікатори.
Мы имеем дело с тем, что абсолютно сознательно винное производство в Украине загоняется в тень для того, чтобы может, мог любой прийти, прислать девушку красивыми глазами, купить четыре бутылки. А И потом уничтожить любой бизнес.
Щоб отримати ліцензію на торгівлю алкоголем, підприємцю необхідно отримати майже чотири десятки дозвільних документів.
Для получения лицензии необходимо вести докум-, документооборот тридцати девяти утвержденных форм, тридцати девяти, что является, что является обязательным условием для продажи хотя бы одной бутылки вина. Если бы основатель Шабо, швейцарец, сюда приехал, ему предъявили перечень документов, он бы вскочил бы на первую же попавшуюся карету и ускакал бы обратно.
Лакарен розповідав, раніше в нього були спроби зробити ліцензію, але нічого не вийшло.
Вино. Охрана труда, позже анкета на моей территории, сказать, можно работать. Экспертиза оборот, сказать, можно работать. Экология, сказать, можно работать. Метрология, сказать, вы не можно работать. Я сказал, почему? Потому что по наш госстандарт, что это госстандарт? Это старый совет, не советский систем, не, вы понимаете, это старый, старый систем для наш. Это не для новой Украины такой систем. На этот момент я понимаю, это большой бизнес, les винзавод, et cetera. Donc, осторожно, Лакарен, не трогай. И я организовал по закону другой систем, как домашнее вино, avec пять договор, аренда кусты, субаренда земля, аренда помещения внутри мой подвал, аренда оборудования занимает вино, я как советник, работник на поле и на винодельня. Дальше по закону, это не мой вино, это домашнее вино для человека.
Губернатор пообіцяв Крістофу, що звернеться до Верховної Ради і президента з приводу спрощення процедури отримання ліцензії, що може значно полегшити роботу одеських виноробів. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
У рамках всеукраїнського проєкту Української миротворчої школи проведено опитування у шести прикордонних районах Одеської області. Головне питання – чи довіряють люди новинам та засобам масової інформації? Відповіді надали понад дві тисячі чотириста респондентів з тридцяти двох населених пунктів Ізмаїльського, Болградського, Роздільнянського, Біляївського, Кодимського та Котовського районів. Як виявилося, не завжди теорії класичної роботи ЗМІ спрацьовують в умовах області у порівнянні з великими містами, у тому числі і на Одещині. Про результати опитування дізнавалися і наші кореспонденти.
Як показало опитування Української миротворчої школи, для респондентів не є дуже важливим, якою мовою – українською чи російською – до них потрапляє інформація.
Многие районы Одесской области находятся не совсем в украинском информационном контексте.
А, Есть целый ряд сел, где вообще не показывает украинское телевидение, а, или где его не смотрят по тем или иным причинам. Плюс а, мы выбирали именно приграничные районы, потому что там есть дополнительный фактор а, получения информации с другой стороны границы. Мы все прекрасно знаем о достаточно активном взаимодействии целого ряда сел, ну так исторически, скажем так, сложилось, с Приднестровской территорией.
Окрім того, Олена Шелест навела дані управління інформаційної діяльності Одеської обласної державної адміністрації, які говорять, що в південних прикордонних районах Одеської області дійсно існує проблема збільшення української частини телевізійного мовлення в порівнянні з румунськими та молдовськими каналами. У той же час, за даними моніторингу, спостерігається незначне збільшення балансу прикордонного телевізійного мовлення на користь українських мовників за рахунок введення в дію регіональної мережі мовлення Одеської обласної державної телерадіокомпанії.
Усіх загальноукраїнських телеканалів е, найбільший рейтинг, е, це мається на увазі трансляція та перегляд, у всіх районах має канал один плюс один. Е, Друга позиція дещо відрізняється. На півдні другу та третю сходинки займають телеканали «Україна» та «Інтер». А у центрі та на півночі це «Інтер», ай сі ті ві та ес те бе.
Мы привыкли э, волноваться только за юг Одесской области, почему-то считая, что он такой вот э, рискованный, что там не обращаются как-то так с украинской информацией. Наше исследование, к сожалению, показало, что м, очень критично и важно обратить сейчас внимание на центр и север области, что он точно так же находится в какой-то мере вне украинского информационного э, контекста, с высоким уровнем доверия до други, э, к другим источникам.
Кодимський, Котовський та Роздільнянський райони Одеської області відрізняються від інших тим, що майже п'ята частина населення переважно отримує інформацію щодо подій в Україні під час спілкування з друзями та знайомими.
Щодо радіо, майже всі респонденти сказали, що радіо не є джерелом інформації, тому, на жаль, радіо має мінімальні показники.
Звернемо увагу на те, що Роздільнянський район, в Роздільнянському районі майже половина респондентів вказують на щоденне отримання новин з російських телеканалів. А в той же час, наприклад, Біляївка фактично демонструє відсутність зацікавленості до російського контенту.
Найнижча довіра до будь-яких джерел інформації в Ізмаїльському районі. І майже в усіх районах найбільше довіряють інформації від друзів та знайомих. До партійних ЗМІ за опитуванням довіри немає. Також низький рівень довіри до джерел соціальної мережі – Фейсбук, Контакт, Твіттер. Олена Попель, Олег Черба, Факти.
Уявити Бесарабію – документальний фільм про мешканців цього прикордонного регіону та їх звичаї, створений в рамках проєкту «Українська миротворча школа». Наші кореспонденти побували на презентації стрічки. Одеса вже пережила сильний снігопад, а тепер городянам залишилося пережити морози. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів попереджають, що похолодання в Одесу прийде на початку наступного тижня. Якщо на вихідних температура буде коливатися від мінус дев'яти до мінус сімнадцяти градусів, то вже вранці двадцять п'ятого січня похолодає до двадцяти одного градусу морозу. При цьому на весь наступний тиждень сильних опадів синоптики не обіцяють. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі!